Як рік назад. Тільки сьогодні 2 вересня, а я знімала 3-го. Але так само морозить дощик. На пелюстках такі. Наступила осінь. Моя вейгела зацвіла другий раз. Минулого року була дуже маленька, цього року виросла більше. Це моя сакура. Цього року вона не цвіла. Ух, пташки полетіли. Квітів цього року менше. Я насадила чорнобривців, і квітів набагато менше, і якось так сумно без них. Обов'язково їх треба садити. Вони прикрашають клумбу. Хризантеми осінні, дуже пізні. Ой, хто там сидить? Це його любиме місце. Зараз ми до нього підійдемо. Мурмяу? Привіт! Ти чого тут сидиш?